Чи буває алергія на хну? Насправді натуральна хна – це гіпоалергенний матеріал. Лише іноді зустрічається індивідуальна непереносимість компонентів, які можуть входити до складу пасти. Наприклад, можуть бути алергічна реакція на деякі з ефірних масел. Тому перед розписом бажано запитувати та уточнювати у клієнта, чи є в нього подібні алергічні реакції, або робити тестовий розпис. В інтернеті можна зустріти страшні фотографії з алергією на хну у вигляді опіків або пухирів. Але насправді це алергія на хімічний фарбник, який називається урзол. Він має чорний колір і його часто додають до складу фарби для волосся та брів. Урзол має накопичувальний ефект, тобто алергія може проявитися не одразу, а чим більше буде контакт з урзолом, тим гірші можуть бути наслідки з часом. А що ж таке натуральна хна, як вона проявляється та які властивості має, я розповідаю у своїй презентації, яку ви можете безкоштовно завантажити за посиланням під відео. Щоб дізнатися більше про мехенді та цей вид мистецтва, підписуйтесь на мій канал та сторінки в соціальних мережах.